Архангел Михаїл захищає справедливість і правду. Михаїл – це воїн, чиє світло перемагає темряву зла. Його зображують як тримаючого ваги для вимірювання душ у день страшного суду і також з мечем, щоб приборкати сатану та сили темряви. Його бачать, як він вбиває дракона. Це головнокомандуючий ангельської армії. Він допомагає нам бути сильними перед обличчям невдачі, подолати свої особисті слабкості, знайти сили, коли ми на самоті або коли ми почуваємося чужими. Це святий покровитель поліцейських, військових і маленьких дітей. Також наглядає за паломниками та мандрівниками. Він воїн світла, князь янгельської армії, який бореться за праведність і справедливість, виводить всіх тих, хто шукає виходу зі складних ситуацій. Михаїл також приносить терпіння та щастя. Його супроводжує стихія вогню, яка символізує вигорання того, що є перехідним, тому може світити лише те, що є чистим і цілком світлим. Його називають доброзичливим янголом смерті, тому що він несе звільнення та безсмертя. Він є янголом останнього суду та виміру душі. Він невтомний воїн Божий і завжди дає силу переможеним. Михаїл панує над усіма самотніми воїнами. Він завжди простягує руку допомоги для вирішення конфліктів і труднощів. Ми можемо молитися Михаїлу, щоб той допоміг нам контролювати наше зло. Щоразу, коли ми застрягли, він підтримує нас, піднімаючи наш дух у кращий бік життя. Його завдання полягає в тому, щоб направляти і захищати нас від несправедливості та допомагає відкрити наші серця тому, що є вічним і постійним. Ми просимо його, щоб його підтримки була в кожній ситуації, коли ми відчуваємо себе надто обтяженими, самотніми або коли нам бракує сил. Зараз необхідно йому молитися за наших воїнах, які захищають Україну, за всіх військових, щоб їм легше воювалося і щоб їх оберігав святий і допомагав їм. Моліться, і дано буде.